У Луцьку правоохоронці затримали трьох волинян, яких підозрюють у вимаганні трьох тисяч доларів від військовослужбовця, інформує Альона Лютницька, речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України. З її слів, співробітники Ес Бе У задокументували факт вимагання грошей у пораненого воїна-гранатометника Збройних сил України, який повернувся із передової для лікування та реабілітації. Після відмови військового побили та погрожували йому фізичною розправою. Трьох учасників угруповання, які раніше були судимі, затримали під час отримання частини грошей. Вони перебувають під вартою, за скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення, говорить Альона Лютницька.
Серед затриманих місцеві мешканці віком від двадцяти двох до двадцяти шести років, які працювали під дахом кримінального авторитета. Частину злочинних коштів віддавали на поповнення так званого общаку. Наразі організатору та трьом учасникам групи слідчі ГУ Н П у Волинській області повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання» Кримінального кодексу України.